Дух Святий дає п'ять хвилиночок, не знаю, а що буде литись через мої уста, Дух Святий говорити, що важливо. чотирнадцяте квітня, квіти квітують. Без Божого відома волосина не впаде з нашої голови. Все, що ви ще Бог допускає, воно не випадково. Тож слово, яке знову нагадує так, нам, українцям, росіянам і білорусам, і китайцям, християнам, бо христи... християни не повинні мати кордонів якихось. І взагалі ми не від світу цього, да? І саме це слово Денис Орловський, совершайте молитви за всіх, зараз розширю, да? Бо дивлюсь, мало заходить, дивиться. Тобто, ну, це е, формула миру, про те, що Бог йому сказав і через його друга, да? Але чомусь, напевно, комусь не дуже хочеться миру. На жаль, е, нечестивий він зловтішається, да, коли стаються трагедії чи з тієї, чи з іншої сторони. І про це говорив Денис Орловський, да, християнин Росії, який розкаявся все-таки в тому, що не молився за нашого президента, за американську, да, щоб відкрились портали над, над небом, да, всіх країн, да, щоб духовне зростання відбулося. Бо темрява, вона свої дає програми, да? А її програми бити, погубити, да? А, на жаль. І то не наш шлях, не християнський. І саме Денис Орловський, він проговорив про те, що каже, та нам же ж там хотілося християнам пожити в Росії добре. І ми так про себе тільки, щоб нас хорошо було, да? А коли Дух Святий облічив, він осознав, що повинен молитися за українського президента, щоб договорилися а, обидві сторони, да? І щоб відбувся той мир. Бо дійсно є частина істини і в Росії, да, і, і на кожної хаті своя правда і сила, і воля. Проте всі знають, да, просто мало хто проговорює. Але якщо дійсно е, дати можливість виговоритися, да, одній людині, другій, працюючи психологом, я, ну, так був такий запрос, як сімейний психолог, хоча не сімейний, але, ну, таке було прохання, да, людини, ну, будь ласка. Ну, я знаю, там це ж частково проходила, і я давала можливість говорити окремо жінки, да, і окремо чоловіку. Да. Потім ми знаходили якісь спільні моменти, які їх об'єднують. Да, відповідно, потім ще й з дитиною окремо, потім малюнок, психомалюнок, да, і якийсь спільний потім психомалюнок. Але я завжди робила акцент на тому, що самий головний психолог – це Ісус, да? І хай Він дає нам мудрість, да? Бо зараз, зараз таке масштабне, масштабне Бачення Господь хоче розширювати кожному, да, українцю, росіянину, білорусу, в плані християни, да, що бачити все тіло, да, не тільки своя рука, да, своє око, своя нога, да, а, а ми всі, скажімо так, залежні від один одного. І дійсно, рекомендую лекції Керолайн Ліф, як вона говорить, що якщо ми хтось щось не робимо, да, якщо Дух Святий побуждає сказати слово, вести свій духовний щоденник, ведіть свій духовний щоденник. Щось послухали, діліться відгуком, да, давайте дітям духовну їжу, суперкнига, да, нові сезони, дуже сучасні, класні, додаток є суперкнига, християнські фільми, фільми, які дійсно, ну не Гаррі Поттер, навіть є священники підтримуючі, один знайшла такий, да, один каже, та слухайте, це ж окультизм натуральної води, це просто покоління окульту буде, вони будуть купувати ті заклинання, повторяти, да, палочки ті всі. Куди ж то проведе? Да? Воно просто віддалить від Бога. А якщо від Бога віддаляється людина, автоматично що? Вона йде під прокляття. І що Бог зробить? Він каже, дав свободу вибору. Якщо батьки не контролюють, не дивляться за тим, ну, він дав волю, да? Цьому ми рівні з Богом, в плані того, що ми маємо вільну, вільний вибір. Хочеш, дивись те, ми сосуди, що вливаємо в сосуди? От кожен і мені <clears throat> подумайте, що ми наповнили протягом дня, да? Чим наповнені наші тіла, чим наповнені наші духовні тіла, да? Що ми духовно їли, скажімо так, що ми дивилися, от уявляємо, що то все воно дає певний поштовх. Щось дає Дух Святий дивитися, щоб для аналізу, да? Коли це дає Дух Святий. Да? Тож Божої мудрості, в коментарях поради, те, що Дух Святий дасть попередні мої Богом дані щоденники. І чесно скажу, із того, що говорю, можливо, один процент, ну, по правді, пам'ятаю. Іноді навіть я дивлюсь на відео там місяць тому, я не можу сказати, що там було, що там Дух Святий через мене говорив. Тобто мені треба було, як, знаєте, скажіть сосуду, чим наповнений він був місяць тому. Уявіть, що Бог я наповнив сьогодні соком, наприклад, із помаранчів. Да, в Італії ось вау, дозрівають, вже дозріли, то осталось там достати ще ти, да, помаранчі, і ось вже зріють, ну, скажімо так, опиляються квіточки і будуть нові плоди. Да? От уявіть, що ваш сосуд був наповнений якийсь день соком таким, другий день соком другим, там компот, потім <laughs> якась вода з лимоном, да? І ви потім місяць пройде і скаже, а що ви, і там, типа, а що ти, <laughs> що в тобі було місяць тому? І якби то Дух Святий знає, він там покаже, звісно, якщо те відео як підтвердження, да? Я то відкриваю, тоді, вау, ти це говорила? Ні, це не я говорила, це Дух Святий говорив через мене. А, Тобто комусь рекомендую пророчеські молитви Яна Тітова, да, мати шести дітей, яка, маючи одну дитину, хотіла випригнути в вікно, да, а зараз стала пророком, знаходиться вона зараз в Ізраїлі, і Бог їй дає подорожувати по всьому світу, ну це дійсно чудо Боже. Але вона, так як і люба бездітна жінка, таке ж само має таку саму право і свободу, да, говорити через уста те, що Дух Святий говорить. Тож неважливо, ви батько двох дітей, трьох, чи ви бездітний батько. <laughs> Ну, на жаль, може бути і таке, що, на жаль, дитина померла, да, і це трагедія для сім'ї, звісно. Але завжди є той, який знає, що таке віддати сина. Да? Саме Бог віддав сина. Ну, був ще такий тест також, да? Ісаака в жертву. Напевно, саме тоді зароджувалося е, ну, е, рішення, чи достойне людство дійсно, щоб віддати сина. Да? І коли Ісаак був покладений в жертву і вже піднесений ніж, Бог проговорив: ні, не треба вбивати, да? Воно візьми от того жертву, я тобі вже знайшов, да? Там вже а, а, овечка вже там запуталась в кущах, да? От його й принеси в жертву мені. І Ісус дійсно був як та овечка, а, був такий кроткий, і йому казали погані слова. Він диви, він дивиться на те, що прости їм, ибо не ведають, що творять. Да? І то важко сказати, але насправді так і є. Коли людина духовно мертва, а в Саду Едемському що відбулося? Духовна смерть, передача влади силі зла, да? Тобто люди обрали ніби собі отчима, да? Отчим, яке несе зло. І Бог в цьому плані дав свободу, да? А Ісус, прийшовши, Він повернув нас до Бога, да? Завіса розідралась, і ми всі маємо доступ до Бога. Нам не треба священники. Але я нагадую Дух Святий, що дійсно кожна людина має право на твій, свій вибір, вибір церкви, який ходить. Хтось має, потребує цього о, о, духовного наставника, звісно, і ми всі їх потребуємо час від часу, просто різних, можуть бути, і конфесій. Не лякайтесь, якщо Дух Святий показує вам. От, наприклад, Олександр Шевченко, да, це баптисти, да. Відповідно, Андрій Шаповалов, Transformation Center, це пішли далі, чим уже, скажімо так, харизмати, да? Може, хтось із харизматів, неважливо. Це як ми всі частини одного цілого, кожен несе частину істини. Якщо у вас всередині від того слова, яке через нього говорить Бог, Бог торкається, оце і важливо. Да? А Дух Святий підтвердить. І дійсно може бути якась проповідь е, і не тією їжею. Да? Якщо там людина себе славить, то це одне. Вся слава належить тільки Богу, не країнам. Бо слави Бог не віддасть нікому. Це важливо нам запам'ятати. Вся слава Ісусу Христу. Навіки слава. Отакі міняємо гасла. Якщо ми дійсно хочемо миру, тож Божої мудрості є, мудрості світу. Слава тобі, Боже, дякую за цей день, благослови кожного.